Вітаю вас, діти, на занятті з природи. Сьогодні до нас завітала лялька Оксана. Давайте привітаємось з нею. Доброго ранку, Оксанка. Оксанка – маленька україночка. Вона дуже багато знає про світ рослин нашого краю. Рослини, виявляється, можуть не тільки нам красу та пахощі дарувати, але й нас лікувати. Щоб дізнатись про це, ми сьогодні разом із Оксанкою вирушимо в подорож, яка познайомить нас із лікарськими рослинами та їх цілющими властивостями. Усі знають, що існує безліч видів рослин, але не кожному відомо, що більшість рослин мають здатність лікувати різні хвороби. На картинці, що перед вами, лікарські рослини, використання яких у медичних цілях набуло особливої популярності. Розгляньте цей малюнок. Кожна цілюща рослина має певні властивості, які допомагають лікувати різні хвороби. Так, кульбаба – гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий ослаблений організм. А ось відвар листя кропиви та свіжий сік коренів лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули, або ще називають їх нагідок, заварюють і полощуть цим відваром горло, так чудово лікується ангіна. Відвари квітів ромашки, мати й мачухи теж використовують при застуді та різних запальних процесах. Чай із листками м'яти – гарний заспокійливий засіб. А відвар шавлії допомагає зняти зубний біль. Деякі цілющі рослини використовують не завареними, а свіжими. Наприклад, листя подорожника прикладають, щоб швидше гоїлися ранки, різні ушкодження на шкірі. Ягоди малини – жарознижувальний засіб, вони добре знижують підвищену температуру. Сік чистотілу допомагає при різних висипках. Немовлят, щоб у них не було алергічних висипок на шкірі, здавна купають у відварі череди. А зараз на вас чекає цікава вправа. Вам потрібно визначити, яку частину рослини використовують у медицині. Ось, наприклад, у лопуха. Яку частину використовують? Так, корінь лопуха використовують. У малини, калини та шипшини. Яку частину використовують? Так, це ягоди, вірно. У липи, кульбаби, нагідок. Яку частину беруть? Так, квіти, вірно. У м'яти, кропиви, подорожника.
Використовують листя. Вірно, запам'ятали. Діти, а зараз я пропоную вам послухати оповідання «Квіткова аптека». Мишко з дідусем мало не щодня бувають у лісі. Дідусь тут, як удома, усе знає, де треба шукати ягоди, де ховаються гриби. Добре знається на травах і квітах. Якось сказав дідусь, що ліс – то зелена аптека, і цим дуже здивував Мишка. Зелена аптека? Чому це ліс аптека? А дідусь усміхнувся та й мовив: «Почекай, онучку, побачиш чому». Ідуть вони лісом навесні, квітнуть конвалі. Дід і каже: «Приглянься, Михайлику, до цієї квітки, гарненька, духмяна та ще й цілюща, з неї ліки готують для тих, у кого серце хворе». Йдуть лісовою стежкою дідусь з онуком улітку. Придивляйся до квіток, до трав, онучку, придивляйся. Бачиш, деревій цвіте, а отам, де метелик, лісові калачики. Великою, цілющою цілий і ці квіти. Ось на краєчку стежки помітили листя подорожника. Дід зупиняє онука: обережніше ступай, Мишку, та запам'ятай, ця рослина до стежок і доріг тулиться, тому й зветься подорожником. Не показний він, а людині справжній друг. Знадобиться зупинити кров, загоїти рану, стане подорожник у пригоді. Бачиш, як багато цілющих трав, квітів у лісі. Тепер розумієш, чому називають ліс зеленою аптекою? І з якими рослинами знайомив дідусь Мишка? Про що розповідав? Поясніть назву оповідання. І наступне завдання, діти, для вас. Нам потрібно скласти з вами разом, як слід збирати лікарські рослини. Лікарські рослини слід збирати в чистих місцях, віддалених від шосе, сміттєзвалищ. Слід стежити, щоб на рослині не було пилу і бруду, хворого і пошкодженого листя. Цілющі рослини треба збирати в гарну погоду. Збирати лікарські рослини треба не всі. Слід залишати їх для дозрівання насіння, щоб рослини могли надалі розмножуватися. Збирати треба тільки добре відомі рослини. Не можна куштувати невідомі рослини, вони можуть виявитися отруйними. Збирати рослини слід дуже обережно, щоб завдати їм якомога менше шкоди. Слід зривати тільки необхідну для ліків частину рослини, квітку, листочки або ягоди, а не всю рослину. А зараз, діти, давайте з вами пограємо у гру «Правда чи ні?». Вам потрібно буде тільки давати відповіді, так чи ні.
Правда чи ні, що чай із листиками м'яти сприяє гарному спокійному сну? Так. Правда чи ні, що якщо на шкірі ранка, треба прикласти до неї лист подорожника? Так, вірно. Правда чи ні, що листки нагідок заварюють при застуді горла? Ні, не листки, а квіти. Правда чи ні, що ягоди малини знижують високу температуру? Так, молодці. Правда чи ні, що для лікування хвороб шкіри використовують калину? Ні, калиною лікують застуду, а хвороби шкіри чистотілом та чередою. Правда чи ні, що сік кореня лопуха оздоровлює волосся? Так, це правильна відповідь. Правда чи ні, що конвалія допомагає людям із хворим серцем? Так, це правда. Правда чи ні, що відвар ромашки знімає зубний біль? Ні, ромашка знімає запалення і вбиває мікроби, а коли болять зуби, краще допоможе відвар шавлії. Лялька Оксана, дякую вам, діти, за це заняття чудове і дуже корисне. Але, на жаль, їй час уже повертатися додому. І я теж з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!